Короткий огляд на ліхтарик L F сім вісім шість від LiitoKala. Позиціонується він як робочий ліхтар. Приходить він в ось таких двох коробках, не знаю, чи всім, чи всі продавці так відправляють, особисто мені прийшло в такій коробці. Зовнішня ця внутрішня коробка не постраждала, так що можна брати на подарунок, все гарненьке. Ось так коробка з різних боків виглядає. Всередині нас зустрічає сам ліхтар, інструкція та кабель зарядки. Сам ліхтар на фотографіях не завжди зрозуміло, якого він розміру. Насправді він дуже великий. Особисто я його плутав з оцим ліхтарем, тому що на фотографіях в AliExpress, ну, вони схожі. Просто думав, може, різні кольори, трошки різні моделі, але розміри катастрофічно різні. Якщо ви подивитесь, то цей ліхтар ось одинадцять, трошки більше навіть сантиметрів. І в товщину він також не маленький, близько шести сантиметрів, якщо брати в найтовщій частині. Чим він ще цікавий, що не одразу видно на фотографіях, це те, що він двосторонній. Тут один світлодіод, а тут у нас коп лед лінза. Цей ліхтар дає більш розсіяний пучок, і що, що цікаво, регулюється кольорова температура. Від холодного до теплого також регулюється яскравість. Цей ліхтар б'є пучком, кольорова температура не регулюється, синій холодний. Також з цього боку є, ось тут, якщо ви побачите такі чорні цяточки, це червоні світлодіоди. Є декілька режимів. Червоний постійного світіння і червоний мигаючий. Також підійде для автомобілістів. Чому? Тут ще є ось магнітна частина, вона не маленька, добре магнітиться, витримує вагу ліхтаря, а важить він немало, зараз продемонструю скільки. двісті вісімдесят вісім грамів важить цей ліхтар. Також тут є кріплення під штатив і є ось такий карабінчик. Ця частина рухома, її так тяжкенько провертати, добре фіксується. Можна її в ось цей бік. Ось так по кругу вона крутиться. Можна зафіксувати ліхтар як зручно вам. По органам керування ви маєте два регулятори, а також кнопку. Маєте індикацію з чотирьох світлодіодів заряду ліхтаря. Також тут під резиновою кришечкою є два порти Type-C та Type-A. Тут стоїть батарея на п'ять тисяч міліампер годин, і цей ліхтар також працює як повербанк. Здавалось би, дрібниця п'ять тисяч міліампер годин, але він мене вже виручав за цей короткий час, яким я користуюсь. Всередині стоїть батарея формату двадцять шість шістсот п'ятдесят від бренду LiitoKala. Заявлено п'ять тисяч міліампер годин, фактично вона бере віддає в районі чотирьох тисяч шестисот міліампер годин. В цілому ліхтар справляє дуже приємне враження, що зовнішнім виглядом, що функціоналом, тим, як він світить, упаковкою, а також іншим. Сам він пластиковий, металевих деталей тут немає, окрім кріплення гвинтів самих. Але що цікаво, ось ця кольорова частина, він є в кількох варіантах, це сірий, червоний, жовтий, оця частина, вона резинова. Трошки більше, ніж середній яскравістю, він працює в районі п'яти годин, цього більш ніж достатньо. Купував я його за дев'ять доларів, що за такий ліхтар дуже дешево. Середня ціна на нього це дев'ять-дванадцять доларів на AliExpress. Підписуйся, бо в наступному огляді я покажу ось цього малюка. Не дивлячись на його скромні розмірами, це теж мій улюблений ліхтар, яким я дуже часто користуюсь в гаражі. Посиланнями на цей та інші товари ділюсь в телеграм-каналі Ali за один цент. Активне посилання у описі до відео. Підпишись.